Ніка, заходь. Ой, ну у тебе дуже непогано. Дякую. А, а це ваша квартира? Та ні, ми знімаємо. Пішли в кімнату. Мар'ян, я хотіла запитати, а що у вас трапилось в класі? Ой, а ти, типу, не знаєш. Ні. Реально? Ну, я просто не дуже хочу зараз про це говорити. Ну, добре, потім розкажеш. А що в тебе з Артемом? Нічого. Та ладно, розповідай, ну я ж бачила, що ви в коридорі шушукались. Та ми не зустрічаємось. Він мені давав надії, давав. А як виявилось, взагалі кохає іншу дівчину. Ой, зрозуміло, то виявляється, він як і всі, да? Да, як і всі. А тобі що, також такі попадались? Ой, та був у мене там один колишній, але вже його нема. М, Ну, нема в сенсі розійшлись? Та ні, його зовсім нема. Це як? Просто не треба було ображати таку дівчинку, як я. Я зараз тебе взагалі не розумію. Або ж розумію, ти його. Охренеть, ну на перший погляд ти наче дуже добра. Ну, на перший погляд всім так здається, але ти не переймайся, я своїх подружок люблю. Я, звичайно, зараз в шоці, але ти мені чомусь подобаєшся. Ну, то з кого почнемо? Ой, Артем, привіт. Привіт, Ніка. Як справи? Та нормально. А я сяду біля тебе, добре? Та ти ж вже сіла. Можна. Шановні, шановні, для кого був дзвінок?